Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці досліджуємо задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць, сформульовані в непрямій формі. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши натуральне двоцифрове число, яке має 6 десятків і одну одиницю. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. А у тебе так? Усний рахунок. Розгляньте перший і другий стовпчики. Чи зміниться результат, якщо множники поміняти місцями? Правильно, ми знаємо з вами властивості переставного закону множення, що при перестановці множників результат не змінюється. 5 помножити на 1 і 1 помножити на 5 дорівнює 5. 49 помножити на 1 чи 1 помножити на 49 дорівнює 49. Якщо будь-яке число ми помножимо на одиницю, ми отримаємо те саме число. Якщо одиницю помножити на будь-яке число, ми отримаємо те саме число. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 32, завдання номер 1. Досліджуємо задачі. Нам потрібно зіставити першу та другу задачі. Читаємо першу. Першого разу кінгуру подолав чагарник заввишки 2 метри, а другого разу на 1 метр вищий. Якої висоти чагарник подолав кінгуру другого разу? Виділяємо ключові слова. І так, ми знаємо, що кінгуру у нас стрибав двічі. Значить, першого разу і другого разу це є ключові слова. Доповнюємо числовими даними. Подолав чагарник заввишки 2 метри. Це першого разу. А другого разу? А другого разу невідомо, але ми знаємо, що на 1 метр вищий. Що є шукане число, якої висоти чагарник подолав кінгуру другого разу? Це проста задача на збільшення числа на кілька одиниць. І щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно, правильно, 2 додати 1, і це дорівнює 3 метри. У першій задачі чітко, тобто прямо, сформульована умова.
Працюємо з другою задачею. Досліджуємо другу задачу. Першого разу кінгуру подолав чагарник заввишки 2 метри, що на 1 метр нижче від чагарника, який подолав кінгуру другого разу. Якої висоти чагарник подолав кінгуру другого разу? Виділяємо ключові слова першого разу і другого разу. Доповнюємо числовими даними, що нам відомо про перший раз, якої заввишки подолав кінгуру чагарник. Першого разу кінгуру подолав чагарник заввишки 2 метри, що на 1 метр нижче від чагарника, який подолав кінгуру другого разу. Значить, ці числові дані ми будемо записувати в умову. І так, нам відомо, що першого разу подолав 2 метри, і це на 1 метр нижче, ніж другого разу. Що є шукане число, якої висоти чагарник подолав кінгуру другого разу? Зверніть увагу, у другій задачі умову сформульовано в непрямій формі. Міркуємо так. Перший чагарник 2 метри. І він же на 1 метр нижче, менше. Тоді другий був на 1 метр більше першого. Якою ж дією ми знайдемо, якої висоти чагарник подолав кінгуру другого разу? Дійсно, дію додавання. І нам потрібно 2 додати 1 і дорівнює 3 метри. Ці дві задачі матимуть одне й те саме розв'язання. Продовжуємо досліджувати задачі, сформульовані в непрямій формі. Завдання номер 2. Добери короткий запис до задачі. Кінгуру зробив 3 стрибки. Перший стрибок становив 3 метри, що на 1 метр менше, ніж другий стрибок, і на 1 метр більше, ніж третій. Яку відстань подолав кінгуру за 3 стрибки? Скільки кінгуру зробив стрибків? 3 стрибки. Це є ключові слова. Перший стрибок, другий і третій. Яка висота першого стрибка? 3 метри.
А що ще відомо про перший стрибок? Перший стрибок на 1 метр менше, ніж другий стрибок. А це означає, що другий стрибок довший на 1 метр, ніж перший. А ще що відомо про перший стрибок? Перший стрибок на 1 метр більше, ніж третій. А це означає, що третій стрибок на 1 метр менше, ніж перший. Що є шукане число? Яку відстань подолав кінгуру за 3 стрибки? Зверніть увагу, це складена задача на знаходження суми, сформульована в непрямій формі. І тому перший короткий запис безпосередньо складено за текстом задачі. Але цю задачу можна записати інакше. І під цифрою 2 у вас поданий інший короткий запис. Запам'ятайте, якщо в умові є вислів «це на менше», ми використовуємо дію додавання. А якщо в умові сказано «це на більше», ми використовуємо дію віднімання. Давайте тепер проаналізуємо задачу за схемою аналізу. Що необхідно знати, щоб дати відповідь на питання задачі? Нам потрібно знати три величини. Довжину першого стрибка, а це числове значення нам відоме, довжину другого стрибка і довжину третього стрибка. Зверніть увагу, ця задача складається з трьох простих задач. Значить, вона буде розв'язуватись у три дії. Якщо ми знаємо, що перший стрибок становив 3 метри, і це на 1 метр менше, ніж другий стрибок, тоді другий стрибок, ми розуміємо, можемо знайти. Нам потрібно 3 додати 1, і це буде довжина другого стрибка. Якщо ми знаємо, що довжина першого стрибка 3 метри, і це на 1 метр більше, ніж третій стрибок, тоді третій стрибок буде становити 3 відняти 1. І це дорівнює 2 метри. І так ми дізналися з вами довжину третього стрибка і довжину другого стрибка. Можемо дати відповідь на питання задачі. Розгляньте, будь ласка, вирази. Який вираз, на вашу думку, підходить до розв'язання задачі? Правильно, останній вираз підходить до нашої задачі. Фізкульт-хвилинка. Зроби зарядочку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. Порівняй математичні вирази, які способи порівняння можна застосувати. Записуємо перший вираз зошит 57 додати 28 і через клітинку 28 додати 57. Тут ми можемо застосувати переставний закон додавання, тому поставимо знак дорівнює. 36 відняти 19 і 27 відняти 19. Ми бачимо, що у першому та другому виразах від'ємник сталий. Значить, ми порівнюємо зменшуване. У першому виразі зменшуване 36, у другому 27. 36 більше, ніж 27. 45 додати 18 і 48 додати 18. Другий доданок 18 сталий. Порівнюємо перший доданок. У першому виразі 45, у другому 48. 45 менше, ніж 48. Працюємо з другим стовпчиком. 45 відняти 17 і 45 відняти 38. Зменшуване стале. Змінюється від'ємник. А ми з вами знаємо, якщо від зменшуваного відняти менший від'ємник, то в результаті ми отримуємо різницю більшу. Значить, 45 відняти 17 більше, ніж 45 відняти 38. 45 додати 25 і 43 відняти 25. Зверніть увагу, перший вираз на додавання, другий вираз на віднімання. При додаванні ми отримуємо більше число. Тому, не обчислюючи, ми можемо сказати, що вираз 43 додати 25 більше, ніж 43 відняти 25. 67 додати 18 і 67 додати 19. Ми бачимо у виразах сталий перший доданок, У першому виразі другий доданок 18, а в другому виразі 19. 18 менше, ніж 19. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно з третім стовпчиком. Продовжуємо працювати з таблицею. Це завдання номер 5. Визнач за таблицею, скільки коштують зошити. Працюємо усно. Вирази в зошит не записуємо. І так, нам потрібно знайти вартість зошитів. Щоб знайти вартість зошитів, нам потрібно ціну помножити на кількість. Яка ж вартість зошитів, якщо ціна 9 гривень? Нам потрібно 9 помножити на 7. І це дорівнює 63 гривні. Яка вартість зошитів, якщо ціна 7 гривень? І нам потрібно 7 помножити на 4. І це дорівнює 28 гривень. Яка вартість зошитів, якщо їх ціна 10 гривень? І нам потрібно 10 помножити на 6. І це дорівнює 60 гривень. Яка вартість зошитів, якщо ціна 5 гривень? Правильно, треба 5 помножити на 8. І це дорівнює 40 гривень. І яка ж вартість зошитів, якщо ціна їх 8 гривень? Правильно, нам потрібно 8 помножити на 3. І це дорівнює 24 гривні. Робимо висновок. Щоб знайти вартість зошитів, нам потрібно ціну помножити на кількість. Та взагалі не тільки зошитів, вартість предметів нам треба ціну помножити на кількість. Вибери смайлик, який відповідає твоїй роботі на уроці. Намалюй в зошиті на полях. Урок завершено. Дякую за роботу на уроці.